Всім привіт, мене звати Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Зараз я вам покажу, який вже є звіт бета-версії, ви вже, скоріш за все, скоро зможете його використовувати у своїх аккаунтах. Дивіться, це ефективність каналів. Це клієнт з Польщі, не можу сказати, чим займається, але бачимо, що є цінність конверсії, конверсії, взаємодії, є ціна. Тобто це не видуманий якийсь клієнт, це фактичні результати, які вже є і вже не можна аналізувати. Що взагалі є? Є джерело конверсії, є ціна. Тобто ми можемо додавати, щоб бачити, скільки кожен трафік витратив і яка це частка від загального бюджету. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що можна коригувати і переглядати по кожному окремому каналу і аналізувати ці дані в розрізі кампанії. Можна результати аналізувати, можна лише конверсії. Тут же як вам зручно і які задачі ви самі перед собою ставите. Можна аналізувати перегляди сторінок, додання в кошик, скажімо так, всю воронку клієнта від перегляду сторінки до покупки. Можна лише конверсії аналізувати як покупку. І це вже вам вирішувати, що вам важливо. В цілому прикольно аналізувати весь шлях і в розрізі по каналу, щоб розуміти, який канал дає краще. Наприклад, ми бачимо, що 70% трафіку у нас з пошуку. Що далі ми бачимо, крім цього, ми бачимо в розрізі, скільки кліків, скільки ціна за клік. Тобто ми майже весь трафік бачимо, бачимо дуже багато додаткових даних, як вони коригували, яка цінність, скільки конверсій, скільки кліків. Тобто ми можемо тепер по кожному з каналу проаналізувати трафік і подумати, як його оптимізувати, чи додати, чи взагалі, можливо, ми бачимо, що пошук це 70%, можливо, треба взагалі окремо пошукову під це виділити і працювати більше з нею. Можливо, це не треба робити, можливо, треба з відеокампанією більше працювати, чи з медійною, якщо ми бачимо, що відсоток і результати доволі гарні. Тому треба аналізувати цей звіт в рамках вашого аккаунту, в рамках ваших кампаній і вже із цього робити якісь висновки. Взагалі, хочу, щоб ви знали про це, бо дуже часто зустрічається таке, що вже додали не в беті чи в беті, а людина там потім якийсь період працює і не знає, що це є, і жаліється на те, що перформанс – це як чорна коробка, про яку ми нічого не знаємо. Насправді десь воно так і залишається, але даних для аналізу стає все більше, тому користуйтеся, беріть до уваги і що можу побажати вам гарних продажів і до зустрічі.